Вітання усім! Сьогодні до вашої уваги торт «День і ніч». Це я готувала торт на день народження свого чоловіка. Готуємо чорний корж. Даємо яйця, цукор, щіпку солі і збиваємо це до білої маси. Вливаємо сюди олію, всі продукти кімнатної температури, молоко і розмішуємо, ставимо в сторону. Тепер сухі інгредієнти: борошно, розпушувач і какао. Добре перетираємо ці сухі інгредієнти для того, щоб вони між собою з'єдналися до однорідності, а потім їх пересіюємо до рідкої маси. І добре вимішуємо тісто. Ось воно у нас вже готове. І виливаємо підготовлену форму. Форма у мене діаметром 20 см. Тут важливо, щоб корж був рівний. Я і стрясала, і ось так шпажкою проводила, але все одно при випічці корж підняв серединку вверх. Випікався він в мене десь хвилин 25 при температурі 180 градусів. Тепер готуємо білий корж. До цукру додаємо яйця, щіпку солі і теж розмішуємо. Ванільний цукор даю, так, щоб розчинився цукор. Тоді вливаю молоко, пів склянки, склянка в мене 200 мл, тобто десь по 100 мл молока і олії. Додаю борошно, та ж сама склянка 200 мл, і розпушувач. Готове тісто виливаю у ту ж форму, в якій випікався чорний корж.
І знову ж випікаємо при 180 градусах хвилин 25-30, залежно кого яка духовка. У мене електрична. І знову серединка піднялася. Тому ці шапочки я позрізала, як в білому, так в чорному коржі. З чорного коржа ось такий, бачите, який він гарний всередині. І такий самий білий пористий. З чорного коржа ось цю шапочку я перетираю в крихту, якою буду обкладати боки торта. Ось вже порізала білий і чорний, тобто на дві частини кожний із печених коржів. Тепер готуємо крем. Вибиваю 2 яйця, додаю крохмаль, трошки солі, цукор і ванільний цукор. І від загальної кількості від пів літри молока, яке ми беремо, ставимо на вогонь 400 мл, а 100 мл сюди вливаємо. Добре розколочуємо. Коли молоко закипіло на вогні, вливаємо нашу яєчну масу, весь час помішуємо і доводимо до загустіння. Я ставила при кімнатній температурі, у мене остивала ця маса. Я просто через кожних хвилин 10 її перемішувала, щоб зверху не утворилася кірочка. Тоді беремо масло, перебиваємо блендером до пишної білої маси і додаємо варену згущенку. Перемішали і після цього додаємо остившу нашу заварну масу. Додаю заварну масу частинами. Ще раз нагадую, вона має бути холодна. І ось так збиваємо до пишного такого крему. Ось такий гарний пишний крем у нас вийшов. І тепер беремося за торт. Частини торта треба нам пропитати чи чаєм, чи кавою. Я молоко брала з цукром. Добре їх пропитати, щоб вони були вологі. І після цього вже будемо мазати кремом.
Крем уявно розділяємо на 4 частини, 3 з них рівні, четверта менша. 3 будуть між коржами, а четверта на боки. І чергуємо чорний і білий корж. І знову ж чорний білий чи білий чорний, значить, тому і торт називається День і ніч. Звичайно, я не професіональний кондитер, як вміла, так і робила цей торт, але вийшов він в мене смачний і сподобався чоловікові. Це йому на день народження такий торт я готувала. Крихтою боки обкладаємось, так на шпатель я насипала крихту і довкола обкладала цей торт. Для поливки зверху торта я варила глазур свою. У мене на каналі є глазур шоколадна, пошукайте, кому цікаво. Гарно вона застиває. І ось зверху я так прикрасила. Всередині ось такий в розрізі цей торт. Він м'який, смачний, з карамельним таким присмаком. Так що, якщо вам треба, готуйте, він вдається. Дякую за перегляд. До зустрічі!